Якщо ви думаєте, що випікати хліб – це складно і потребує додаткових знань, то це не зовсім так. Сьогодні я поділюся з вами двома рецептами хлібу, дуже простими, які не потребують замісу і які виходять дуже-дуже смачні. І ви захочете їх готувати ще, ще і ще. Перший рецепт – це хліб на цільнозерновому борошні з додаванням житнього борошна. Другий вид хлібу – це житній хліб на тісті з пива. Ці два рецепти об'єднує те, що перше, вони не потребують замісу, друге, вони мають один секретний інгредієнт, який допомагає швидшій ферментації тіста. Для першого хліба я просію три склянки борошна. Перша склянка – звичайне пшеничне борошно, друга склянка – пшеничне цільнозернове і третя склянка – житнє борошно. Просіюю та додаю решту сухих інгредієнтів. Це сіль, також насіння льону, одна столова ложка. Додаю сухі дріжджі. Перший хліб у мене швидкої ферментації, тому я нагріла воду до температури п'ятдесят градусів. Приблизно я пробую її, вона має бути трішки гаряча, але не прям така, що можна ошпаритись кипятком. Додаю воду до борошна. І далі секретний інгредієнт – це винний оцет. Він допомагає швидшій та кращій ферментації тіста. Та швиденько ложкою або я дерев'яною лопаткою просто перемішую тісто, щоб компонент поєдналися з водою і тісто стало однорідним. Залишаю тісто підходити на дві-три години при кімнатній температурі. Отже, пройшло дві години, тісто в нас піднялося. Тепер присипаємо поверхню робочу борошном, викладаємо тісто. Воно вже, до речі, не таке липке. Ще трішечки присипаю зверху. І тут задача скласти тісто конвертиком приблизно разів десять. Ось таким чином. Перевертаю хлібину швом донизу та круговими рухами формую хлібинку. Змащую форму невеликою кількістю рослинної олії. Перекладаю у форму, в якій я буду запікати. Я запікаю, ось в мене така скляна форма з кришкою.
Розігріваю духовку до двохсот тридцяти градусів. Ставлю хліб запікатися на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин знімаю кришку та продовжую випікати хліб п'ятнадцять-двадцять хвилин до утворення хрумкої скоринки.
Другий рецепт хліба дуже цікавий, оскільки до тіста я буду додавати пиво. Це дуже цікавий інгредієнт, дуже цікавий рецепт. Повірте, цей хліб вийде дуже смачним, запашним. Його можна буде давати дітям, оскільки при високих температурах алкоголь випаровується. Я завчасно налила склянку пива і залишила при кімнатній температурі, щоб воно не було холодним. Просіюю три склянки пшеничного борошна і одну склянку житнього борошна.
Просіюю. Далі додаю сіль, дуже ароматна спеція тмин, гармонійно поєднується з хлібом, особливо у житньому хлібі дуже смакує. Я додаю десь приблизно дві чайні ложки. Можете додати трішечки більше, менше, в залежності від того, наскільки вираженим ви хочете, щоб був смак і аромат тмину. Далі додаю дріжджі, додаю особливий інгредієнт пива, воду. Всі пропорції будуть у кінці відео. Також наш секретний інгредієнт. Швиденько перемішую до поєднання компонентів, поки тісто не стане однорідним. В кінці відео я обов'язково залишу табличку з рецептами двох видів хліба, щоб ви не заплуталися. Другий вид хлібу я буду накривати харчовою плівкою і буду залишати на дванадцять-вісімнадцять годин. Тобто завтра вранці достатньо прийде часу і я зможу сформувати хлібину, щоб випікати. Цей рецепт потребує трішечки більше часу, але він не забирає більше ваших сил, оскільки ви просто змішали тісто і пішли займатися своїми справами. Накриваю тісто харчовою плівкою та залишаю на дванадцять-вісімнадцять годин. Отже, настав новий день. Вчора ми спекли таку запашну хлібину. Я її не нарізала, залишила на ніч, вона повністю охолола, головне не нарізати гарячою. Далі в мене, дивіться, як гарно підійшло тісто, ферментувалося всю ніч. Це другий хліб на пиві. Зараз ми будемо з нього формувати хлібину. Принцип формування другої хлібини такий же ж самий. Присипаємо поверхню борошном. Також можна трішки посипати зверху борошном тісто, щоб його легше було дістати. Далі, по тому самому принципу, складаємо тісто. Можна зверху присипати трішечки борошном. Складаємо тісто конвертиком. І так разів десять. Один, два. Круговими рухами я формую хлібинку. Змащую форму невеликою кількістю рослинної олії. Викладаю хлібину і присипаю трішечки борошном. Залишаю тісто підходити на дві-три години при кімнатній температурі.
Через годину роблю надріз вздовж хліба, накриваю кришкою і даю ще піднятися одну-дві години. Розігріваю духовку до двохсот тридцяти градусів, ставлю випікатися хліб на тридцять хвилин, після чого знімаю кришку і печу ще двадцять хвилин. Дістаю хліб з форми і даю повністю охолонути. Залишу тут вам два рецепти хліба, також продублюю їх в описі під відео. Якщо приготуєте, обов'язково поділіться враженнями.
Отже, друга хлібина готова. Цей хліб на пиві, він готувався найдовше по часу, але по зусиллям, в принципі, він був нескладний. Я поділилася з вами двома рецептами хлібу, для того, щоб ви могли вибрати, який вам більше до вподоби. Я думаю, що це відео заслуговує лайку від вас. Залишилось ще трішечки зачекати, щоб цей хліб охолонув перед тим, як його розрізати. Але першу хлібину, яку ми спекли ще вчора, можна вже дегустувати. Ось такий чудовий вийшов хліб. Він такий щільний вийшов, так? Він не такий пухкий через те, що тут якраз є багато цільнозернового борошна. Він вийшов не такий високий, як другий хліб, але він гарно пропікся і дуже-дуже запашний. Ви тільки почуєте цей хрускіт. Другий хліб, житній хліб на пиві. О, супер! Да, він дуже класно пропікся. Він вийшов трішечки вищий, ніж хліб за першим рецептом. Він вийшов більш пухким. Він ідеально підійде зранку, якщо ви любите робити тости на сніданок. Він менш корисний, в ньому менше цільнозернового борошна, але він більш пухкий, тому вибирайте, який вам більше до вподоби. Також цей хліб просто ароматний, тому що тут є, ну, по-перше, пиво, воно дає свій аромат, а по-друге, спеція тмин, насіння, воно і просто ідеально поєднується з хлібом. Я не знаю, де ще тмин краще е, смакує, <laughs> ніж у хлібові. Я вам дякую за перегляд, і якщо не хочете пропускати більше корисних та простих рецептів, то просто підпишіться на мій канал, а також поставте вподобайку цьому відео, оскільки тут два класних рецепта, і ви можете вибрати той, який вам сподобається. Я думаю, це однозначно заслуговує на вподобайку від вас. До речі, в мене є ще один класний рецепт житнього хліба на каналі. Переходьте за посиланням.